Мене звати Сергій, я військовослужбовець Державної прикордонної служби України. Народився та проживаю в Сумській області. Після закінчення школи, 11 класів школи, я пішов навчатися в Білопільське вище професійне училище, здобувши освіту проводник пасажирського вагону. Так як працювати у мене не вийшло, я направлений був від військкомату до лав Збройних сил України на проходження військово-строкової служби у навчальному центрі «Десна». Після звільнення в запас, прибувши додому, я мав бажання проходити службу в Державній прикордонній службі. В 2019 році, підписавши контракт, так би сказати, почав проходити службу за контрактом. І 11 лютого 2022 року по закінченню контракту я уволився із служби і, так би можна сказати, проснувся від дзвінка, що почалася війна 24.02.2022 року. Відразу, не вагаючись, я зібрав речі та вирушив до військкомату, де вже до свого підрозділу повернувся автоматично і до цих пір проходжу службу в одному з підрозділів. В цьому році був у нас виїзд на ділянку, де ведуться активні бойові дії. В ході цього наш підрозділ був резервним на напрямку на Луганському напрямку. Та під час отримання бойової задачі, що потрібно вирушити та відсікти напад противника, я із моїми підлеглими, не вагаючись, відправились туди, де внесли службу протягом декількох днів і, так би сказати, противник почав активні бойові дії штурму наших позицій. Була запеклий бій, де всі військовослужбовці були проінструктовані в випадку чого, що кожен повинен робити. Завдяки злагодженості нашого підрозділу, зокрема людей, їхньої навченості та вміння, цей напад був відбитий. Спільно з Збройними силами України було організовано Евакуація трьохсотих, і противник був подавлений, після чого ми відійшли на запасні позиції для переформування та і для поповнення ресурсів. <clears throat> Після чого в подальшому проводили подальші бойові дії, застосовувалися як в резерві, так і на постійних основних позиціях, де ми нищили цього противника. І ще цим хочу сказати, що після вибуття із гарячої точки бойових дій кожен військовослужбовець проходив співбесіду, і морально-психологічний стан наших військових на вищому рівні. Вони готові виконувати завдання на оборону нашої держави, наших кордонів та суверенітету. І як кожен військовослужбовець мріє повернутися до сім'ї як можна скоріше і забути це все як страшний сон. Тому завдання наше це сумлінно та не вагаючись виконувати всі завдання, які на нас покладаються, і військовослужбовці Державної прикордонної служби готові виконувати ці завдання де завгодно і коли завгодно. Я одружений, маю двох доньок, старшій доньці 3 роки, молодшій майже рік. Я маю раді кого воювати, захищати свою землю. Державна прикордонна служба зробить все, щоб вигнати загарбника із нашої землі. Слава Україні! Героям слава!